Українські дівчата масово виїжджають за кордон через постійні обстріли і незрозумілу перспективу відновлення країни, пише The Telegraph. Багато з них до війни не планували виїжджати, але тепер все більше дівчат виїжджають до Європи і лише деякі повертаються. Серед тих, хто виїхав, є і найрозумніші, і найкращі люди України. Це демографічна бомба уповільненої дії, а також існують реальні побоювання щодо того, хто буде відновлювати країну після закінчення війни, якщо в країну не повернеться молодь. Коли почалася війна, люди були сповнені ентузіазму, каже учениця старших класів Софія. Але минуло багато часу, і люди стали більш пригніченими. Вони думають, що в іншій країні життя буде кращим. Нагадаємо, що масово виїжджають з України і хлопці молодше вісімнадцяти років, щоб не потрапити під мобілізацію.